Безпрецедентний, історичний, надихаючий. Світова преса не шкодувала епітетів, описуючи візит Володимира Зеленського до Вашингтону. Але, незважаючи на теплий прийом у Білому домі та Конгресі, США поки що так і не надали Україні весь перелік озброєнь, про які просить офіційний Київ. Про що ж домовилися Джо Байден та Володимир Зеленський? Розбираємось в цьому відео. Виступ українського президента в американському конгресі кілька разів зупинявся через овації. Отримати підтримку саме тут було важливо для всієї української делегації. Після нещодавних виборів у Палаті представників посилився вплив скептиків щодо України. Частина нових конгресменів від республіканців відверто гальмує виділення військової допомоги Україні, просуваючи ідею фінмоніторингу та призначення окремого спеціально навченого фінінспектора.
Во-первых, мы должны различать республиканцев классических и республиканцев-трампистов. Последние в меньшинстве, но они, конечно, воду там каламутят, и они больше всего выступают с инициативами каких-то там проверок и так далее. Во-вторых, в принципе, Украина уже подготовилась к возможным проверкам и даже выступила с инициативой, которую озвучила наш посол в Соединенных Штатах, что мы не против, мы даже за, хотите проверять, проверяйте.
Емоційна промова Володимира Зеленського у Конгресі була побудована на аналогіях між американською та українською історією, поясненням, чому США мають допомагати Україні.
The battle is not only for life, freedom and security of Ukrainians or any other nation which Russia attempts to conquer.
Це битва не тільки за землю, за якусь частину Європи. Це битва не лише за життя, свободу та безпеку українців чи будь-якого іншого народу,
This struggle will define in what world our children and grandchildren will live, and then their children and grandchildren.
який Росія прагне підкорити. Це битва за те, в якому світі житимуть наші та ваші діти та онуки. Вона визначить, чи це буде світ демократії для українців та американців, для всіх.
It will define whether it will be a democracy of Ukrainians.
Вам абсолютно нема про що турбуватися, пане президенте. Ми з вами будемо стільки, скільки знадобиться. Цими словами завершив спільну прес-конференцію президент США Джо Байден. Перед цим він довго пояснював, чому Штати не можуть дати Україні одразу всю зброю, про яку просить Київ. За словами американського лідера, неузгоджені постачання зброї Україні можуть розколоти НАТО та Є С.
Очевидно, что наши потребности будут расти, и поэтому, э, скажем так, Соединенные Штаты, видя этот э, вообще э, такой тренд, да, они и выделяют сами, но и они тоже ожидают, что будут это делать другие партнеры Украины. Вот это такой месседж посылается, посылается другим. Вот мы начали, давайте вы тоже подключайтесь и продолжайте тоже помогать.
Розколоти Є С та НАТО – ідея фікс для Кремля. Тому одним із головних підсумків американського візиту можна вважати навіть не новий пакет військової допомоги, а саме цей чіткий сигнал Москві. Не дочекаєтесь.
Но прежде всего они передали такой привет Российской Федерации, что забудьте о каких-то кулуарных переговорах, забудьте о своих надеждах, что мы сможем э, дожать Украину, потому что Западу надоест ее поддерживать. Здесь четко показали, что этого не будет. Вот это, мне кажется, самое главное следствие этого визита. Ну а конкретику мы увидим уже очень скоро, когда военная техника начнет поступать в Украину. И э, главным было еще заявление Байдена в том плане, что он сказал, что опять-таки Украина будет решать, когда и где Садиться с, с Россией за стол переговоров.
У Москві реагувати на підсумки візиту Володимира Зеленського до Вашингтону призначили Дмитра Пєскова. Прес-секретар російського президента вже встиг поскаржитись Держагентству РІА Новини, що в Кремлі не почули від президентів України та США слів про готовність прислухатися до занепокоєнь Росії, до яких саме не уточнив. Натомість у Євросоюзі сигнал з Вашингтону розшифрували швидко та одразу ж призначили дату саміту Україна-ЄС. Він відбудеться третього лютого у Брюсселі. Президент України Володимир Зеленський уже отримав запрошення. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.